Спецавтомобіль для пожежників-добровольців села Березне Хмільницького району передали німецькі благодійники. Вже два роки в громаді працює добровольчий загін вогнеборців. Вони виїжджають на пожежі в найближчі села. Новий автомобіль дозволить підрозділу бути більш мобільним та швидше реагувати на надзвичайні ситуації в громаді.
Вогнеборці-добровольці села Березне Хмільницького району отримали новий спецавтомобіль від благодійників з Німеччини. Саме транспорт допоможе бригаді швидше реагувати на екстрені виклики.
В цьому році ми три-чотири рази вже виїжджали на пожежі. Тут в селі було дві, і в місто Хмільник виїжджали. І у нас ну, навчання, проводимо все по навчанню. По школах їздимо, по дитячих садочках їздимо. Перед жнивами їздили на Тік чи в Куманівці.
Пожежна команда у селі Березне працює вже два роки. Одна із пожежних машин уже застаріла, а от добровольці мають оперативно виїжджати на екстрені виклики за п'ять-десять кілометрів. Нову автівку передали у рамках благодійної допомоги. Також вона оснащена всім необхідним для пожежогасіння та аварійно-рятувальних робіт.
Добровольці – це люди поклику, які в своїй посвяті, в жертовності виконують те, до чого покликання, а саме рятувати людей. Тому ми передали цей автомобіль на Хмельницьку громаду і цій добровільчій команді, щоб вона виконувала саме тут ці завдання.
Рятувальники-добровольці постійно надають допомогу населенню та оперативно реагують на надзвичайні події. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.